Сьогодні гратиме два матчі, зараз проти V B A, трохи пізніше проти F K Бірвей. Тож два матчі матиме Олександр Кондратьєв. Йому необхідно буде забити. Завірюха і Шинкарюк, Шинкарюк. Між на лінії штрафного майданчика вибиває в аут Максим Чечерко за сімнадцятий номер. Це п'ятим голкіпер V B A Леонтович. Лів, е, перепрошую, Леонтович, Іваненко ліворуч. На простріл до штрафного майданчика. Є удар, грає голкіпер Січі. Виходить м'яч за межі поля. Кутовий для V B A. Леонтович втратив від голкіпера. Олександр Кондратьєв. Гол забиває. Олександр Кондратьєв. Січ попереду, восьма хвилина, один нуль. Олександр Кондратьєв забиває після помилки голкіпера суперників Сергія Леонтовича. І зрештою власну реалізацію показав Олександр Кондратьєв, виціливши одинадцятий гол від Олександра Кондратьєва в другій лізі. До лідера залишилося чотири голи, щоб обійти лідера. П'ятою Лукачі добивання. Від того ж Лукача гол один один. Середина першого тайму зрівнює рахунок V B A. один один. Грає на Шинкарюка. Олександр низом котить до карної зони. Рефи вказують на кут. М'яч під правою. Кондратьєв. Потужний удар. V B A перехоплює. Завірюха. І Леонтович, чотирнадцятий номер.
Чмут. Чмут, Чмут з правої і м'яч у ворота. два один. Січ веде. два один. Максим Чмут, автор другого голу у виконанні колективу Січ Київ. Голкіпер Січі забирає. Олександр. Дочекався підтримки, віддав правіше, Чмут б'є. А кутовий Сергій Леонтович впереді. Нижнього кута м'яч летить. Гаврилюк. Голкіпер помиляється. Лукаш. Гол. два два. два два. V B A знову зрівнює. Гаврилюк, голкіпер. Віддав у ноги Лукачу. І Лукач своїм шансом скористався. Він забив гол. Іваненко, тут уже і Лукач. М'яч у Лукача. Він грає на Іваненка. Передача прийшла на Євгена. Удар в ближній кут. Забирає Гавр. Вище воріт Шинкарюк б'є. Лукач. Не влучив проти нього Чечеркоза. Чечеркоза вже м'яч у нього. Він виконує скидку головою точно. Олександр Тищенко. Тищенко б'є, парирує голкіпер. Добивання Чечеркоза і три два на користь Січі. три два. Січ в роздягальню забиває свій третій гол. п'ятдесят секунд до перерви. три два на користь Січі. І зараз уже тайм-аут взяв V B A. Так, тайм-аут бере V B A. І з п'ятим польовим V B A атакує. Прострільна передача Лукач. Завершення немає, але Сергій Леонтович. Він на Іваненка. Той пробиває повз ворот. Нема номеру на спині. Явно це хтось із гравців. Леонтович. Іваненко до карної зони. Поки Пкало Кондрат. М'яч в аут вийшов. Кондратів для Січі розігрує. Тищенко. Тищенко. Момент, удар. Від Олександра. Для Січі буде. Ворота порожні. Кондратів вистрибує. Спроба ще одного перехоплення м'яча від Тищенка. Залишається м'яч у колективу в синій формі. Зараз довгий пас. Високий.
Леонтович пробиває Завірюха. Ще одна атака від ві бі ей. Кепкал. М'яч у руках голкіпера. Гаврилюк вкинув. Вистрибує Кондратьєв. Ну, партнери теж Кондратьєвим, шістдесят дев'ятим номером. У складі Січі. І навіть раніше вона б не була зайвою, але вона зайва. Бо іноді Денис Гаврилюк мудрить і удар від голкіпера ві бі ей. В чужій половині поля, в позиційних атаках ві бі ей бере участь Сергій Леонтович. Притримує м'яча. І назад. Гаврилюк, голкіпер. Послухав він Лукач. Леонтович. І його удар. Ще, ще реагує. Денис Гаврилюк знову у ближній кут. Цілили суперники. Один із суперників. Голкіпер, голкіпер пробиває. Сергій Леонтович. Лукаш. І партнер центр. Відгукнувся там і пробив гол. Забиває ві бі ей. Борис Кепкал. Борис Кепкал. Пропускає Денис Гаврилюк поміж ніг. Рахунок все три три. п'ятнадцята хвилина другого тайму. Другий тайм доволі спокійний. Але лише до того, як ві бі ей не забив третє, а зараз ві бі ей забив четверте. Рахунок три чотири на табло ві бі ей уже лідирує в матчі з еф ка Січ. Четвертий м'яч для номінальних гостей. Але тільки вперше щойно команда Сергія Леонтовича вийшла в лідери. Ще раз нагадаю, в другому таймі Бориса Кепкала. Кондратьєв. І гол! Гол! Космос, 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 гол, космос. Космічний м'яч. Тух. М'яч, м'яч, гол. <clears throat> Окей, гол. чотири чотири, Олександр Кондратьєв. І це його дубль. І це дальня дев'ятка вражена. Дальня дев'ятка вражена воріт Сергія Леон. Неподалік від топ три бомбардирського заліку. Кондратьєв. Ну, удар, звичайно, в нього шикарний. Варіант розіграшу. Січ заготувала. Рівно хвилина чистого часу до завершення гри. Пробивай!
І Іваненко. Гаврилюк вийшов. Чисто грає у підкаті голкіпер. Січ відзахищалася. Контрвипад. Чмут. Максим. Максим б'є. Сергій Леонтович. Голкіпер. V B A може в шосте зіграти в нічию. У другій лізі. В шосте. Це тринадцята гра. Може бути шість нічиїх. шість секунд чистого часу до завершення гри.